Добрий день, шукаєте зонти, тоді вам до нас. Отже, до вашої уваги, парасолька 2 метри довжиною, метр 70 вона йде діаметром всередині. Це йде тканина Монако з ультрафіолетовим напиленням. Повністю тканина, захист від сонця, захист від дощу. В трьох кольорах є вони в наявності. Металеве кріплення, фіксація йде. Зараз покажемо. Металеві алюмінієві втулочки йдуть, металопластикові спиці йдуть всюди. А вітровий клапан. Дуже якісний. Якість прошивки йде тканини. Тканина складена в два, в три, в раз, два, в три шари і прошита. Так само і зсередини тканина складена. Ось, бачите? Шов іде тканина на тканину, потім іде строчка. Так, далі спиці прошиті ниткою, обувна нитка йде капронова. Також тут втулочки йдуть металеві, алюмінієві металеві втулочки йдуть. Продовження зробимо заміри товщини спиці. Товщина спиць йде в нас 5,90 мм. Це в нас зроблено за допомогою торгівельної марки Вюрс німецького виробника. Товщина йде в нас загальної трубки 27,97, це верхня частина, та 32 мм це нижня частина. Тобто це йде стандартна труба. Наразі пропонуємо вам другу модифікацію даної парасольки. Зовнішній вигляд має такий самий, але в них є від'ємність. Використання тканини вже йде нейлонова тканина, але також із ультрафіолетовим напиленням. Також від сонця, від дощу. Прошивка тут йде така сама, двошарова тканина, прошивається в два рази, складається та прошивається. Всередині ми маємо таку ж саму ситуацію. Кріплення йдуть ті ж самі, металеві йдуть кріплення, те ж сама фіксація йде, але зовнішні вони схожі нібито, але вже мають зовсім інший вид самої спиці. І тут же в нас спиця йде товщиною 3,93, 3,94 мм. Також відрізняється безпосередньо і сама трубка основа. Вона вже має діаметр трішечки менший. 25,93 буде діаметр зовнішній, і нижній буде діаметр вже 29,40.
І наостанок до вашої уваги третя модифікація цього самого виробника. Тут також сама йде зовнішній вигляд такий самий. Прошивка йде така сама, тканина йде як в другої модифікації. Нейлонова тканина з ультрафіолетовим покриттям. Далі, завдяки усій цій інформації, головне, щоб ви розуміли, завдяки різним модифікаціям, але однаковому зовнішньому вигляду, зонти в кінці кінців мають різну вагу через те, що різна товщина спиці, різний матеріал, різний діаметр трубки. І від того вони відрізняються. Зовнішні вони можуть виглядати так само, але характеристичні дані будуть вже зовсім інші. Далі йдемо зсередини і дивимося, що в нас тут. Кріплення в нас йдуть всюди однакові. Кріплення йдуть металеві, алюмінієві, стяжечки, фіксації йдуть. Саме спиця йде також саме металопластикові основа, але вже тут йде товщина самої спиці, йде товщина в нас 2,88, так, 2,88 вже йде товщина спиці. Тобто це найтонкіша йде спиця. Далі ми рахуємо, дивимося, яка ж в нас йде різниця безпосередньо вже з самої труби. Хвилиночку, хвилинку зараз. Ой, труба в нас ось. Труба в нас вже йде тут, в нас вже йде 24 мм, 2,4 см, це в нас верхня частина. Та нижня частина в нас вже йде 27, 77, 28 мм. Що ще пояснити по цим зонтам? Їх йде 4 кольори: Біло-голубий, біло-синій, біло-червоний та біло-зелений. Та сама підставочка в комплект не входить. Підставку ви купуєте окремо. Підставки також є різні. Це безпосередньо підставочка йде під наповнювач. Сюди ви насипаєте або воду, або пісок, що завгодно, або каміння, щебінь, щоб воно більш стійке було. Ця фіксація, вона фіксується, вона знімається, вона регулюється за діаметром, завдяки тому, що ви її стягуєте. Тобто вона підходить під діаметр труби 22-34 мм. Універсальна. Вставили трубку, зафіксували її. Тут вона також на фіксації кріпиться всередині, ось вона фіксація. І все, і воно у вас стоїть. Тож чекаємо за замовленнями та за детальною консультацією. Гарного дня!